Існує дві думки. Коли святкувати Різдво? Бо одні святкують до Нового року, інші після Нового року. І давайте розберемося в тому, що спочатку народжується людина, а потім іде літочислення. Так само і зараз. Ми живемо 2026 рік від Різдва Христового. Спочатку народився Ісус Христос і потім почалося літочислення. Тому Різдво, воно має бути до Нового року, не після Нового року. Ви ж не святкували спочатку ваше народження, а потім ви вже народилися. Це безумство. Дотримання традицій, куті, колядок, різних оцих обрядів, дідухів, 12 страв – це язичництво. Як би це не звучало зараз вам у вуха, різало, але це правда. Просто подивіться в гуглі, що є язичництво. Те, що є в Слові Божому, те ми повинні дотримуватися. Якщо ми хочемо жити добре, а не дотримуватися тих традицій і потім думати, чого я нещасна чи чого я нещасний, бо ми дотримуємося того, що нам передали хтось, а не те, що нам передав сам Бог. Усе те, що започатковано ще із часів Леніна, от Ленін, це просто була людина безумна. Він був сатаністом. І вони вбивали ці всі там християн, вони спалювали Біблії, гнали їх, щоб люди не дізналися правди. А правда – це те, що є Ісус. Це є істина, яка повинна жити в серцях кожної людини. Бо справжнє Різдво – це народження Ісуса Христа у твоєму серці, у твоїй сім'ї, у твоєму розумі, щоб ти жив по Слові Божому, бо Бог хоче для нас кращого. А якщо ми будемо дотримуватися те, що нам нав'язав Совєтський Союз, ми просто будемо жити безбожно. Бо той самий Ленін, коли він умирав, він просив пробачення у стільчика. Він каявся перед меблями. Це безумство. Бо багато не знають правди про тих людей, які започаткували все те безбожжя, яке є зараз. Як вони вмирали, той самий Вольтер. Він, коли був у лікарні, в больничній палаті, він просив у лікаря, щоб він йому продовжив життя на півроку. Казав, що або ти зо мною підеш в ад. Вони розуміли прекрасно, що вони йдуть в ад, але все одно робили.
те, що вони робили, те, що ми зараз маємо, ці всі війни, проблеми і це все безбожжя, ці всі зберігання традицій. Тому традиції, ритуали, обряди, вони не мають жодного спільного із Ісусом Христом. Тому ми вас запрошуємо на курс Слово Боже, на початки вчення Ісуса Христа.